Розділ четвертий. Лісовичок-боровичок, а не побоїтесь, Кося й Колько виявляють рішучість, треба плакати. Загадковий медовий голос. Гей, гальоу! Знову тоненько, ледь чутно залунало знизу. Кося й Колько спершу не зрозуміли, хто це їх кличе. Почали роздивлятися і раптом бачать, з-під торішнього листя визирає маленький, схожий на гриб дідок. Якби не голос, вони б подумали, що то гриб. Кругла руда, як у гриба, шапка, біла борідка і біла до п'ят сорочка. Зелені очі суворо на них мружаться. О! Здивовано перезирнулися Кося й Колько. Вони ніколи в житті не бачили таких маленьких дідусів. Та нахиліться нижче, роздратовано загукав дідусь. Кричу, кричу, а вони... Мені ж важко кричати, а зрушити з місця я не можу. Справді, ніг не видно, прямо з землі дідусь росте. Кося й Колько низько нахилилися. Ой, а ви хто, діду? Хто-хто? Лісовичок-боровичок, не знаєте? Не знаємо. Ото, значить, багато чого ви ще не знаєте, бо малі та ще й ледарі до того. Лісовичок-боровичок я, лісу вашого охоронець. І дідусь гордо виструнчився. А, от вам і а, ви нічого не знаєте, а я все знаю, що у лісі робиться. Ой, то може ви знаєте, де наші однокласники поділися? Знаю, стрепенулися Кося й Колько. Ой, серйозно, то кажіть же. Скажіть, скажіть, сказати можна, а потім що, їх же виручати треба? А вже ж, а вже ж, а не побоїтесь? Ми? Кося й Колько перезирнулися. Та ви ж ви, а хто? Тільки ви можете їх виручити, ніхто більше. Тому я вас і погукав. А то дуже ви мені потрібні були б, ледарі. Лісовичок-боровичок сердито чмихнув. Глянули Кося й Колько один на одного, на якусь мить задумались. Хто його зна, що на них чекає? Може, й страшне щось, може, краще було б і не вплутуватися, може, й краще, якби вони боягузами були, безпечніше, але ж вони уже не боягузи тепер. Отже, зітхнули Кося й Колько в один голос. Кажіть швидше, не побоїмося. Ну, глядіть же, суворо насупив брови лісовичок-боровичок, щоб потім не відмовлялись, вороття не буде. Кажіть, рішуче повторили Кося й Колько. Ще раз уважно подивився на них лісовичок-боровичок і почав. Так от, з'явився у нашому лісі заморський чаклун, злий марудник Ледарило Дурандас. Маленький, як комашка, але дуже-дуже небезпечний. Вибирає він серед наших лісових дітей найледачіших, заражає їх чарівним вірусом ледачірусом.
А ті всіх інших своїх однокласників уражають. І починається епідемія. Вірус ледачирус робить дітей страшенними плаксіями і марудами. Бо ж ледарі, як ви знаєте, дуже марудні. Діти починають плакати, від сліз меншають, меншають, потім враз стають зовсім маленькими, такими, що й оком не побачиш. Тоді ледарило збирає їх у чарівну торбу і відносить у павутинію, країну ледарства й нудьги, що розташована у морі океані на острові Ледаряні. Саме отам зараз ваші однокласники. Ой, сказали Кося й Колько, от вам і ой. А, а чому ж ми тоді не той, не потрапили у павутинію? Бо виявилися стійкішими проти вірусу ледачирусу, духом здоровіші та вдачею веселіші, ніж інші. І саме тому вся й надія на вас. Адже у павутинію можуть пробратися тільки діти, дорослим туди ходу нема. А, а як же ми проберемося туди? Як-як? Треба плакати день і ніч. Станете меншати, меншати, зробитеся нарешті зовсім маленькими. Ледарила Дурандас забере вас у чарівну торбу і віднесе в павутинію. А якщо він догадається, що ми це саме спеціально, що ми спеціально плачемо? Спеціально, спеціально не догадається. Який же дурень спеціально плаче день і ніч? От іще радість спеціально плакати. Ну, гаразд, проберемося ми у павутинію, а потім що? Як ми зможемо виручити своїх однокласників? Як-як, от іще, сердито хмикнув лісовичок-боровичок. І де я доп'яв таких пустопорожніх балакунів? Як будете такі, то, звичайно, нічого не зможете. Я ж кажу, Грайлик вам допоможе. Трататоля сміюнець. Грайлик? А хто це такий? Ви не знаєте, хто такі грайлики? Отже ж, та це ж такі чарівні хлопчики з родини цікавунів. Роблять так, щоб було цікаво. Ви думаєте, коли ви у щось граєтесь, то самі граєтесь? Пхе, багато ви про себе думаєте. Це грайлики вам допомагають. Тільки ви їх не помічаєте, бо вони дуже маленькі, простим оком і не побачиш. Ти ба, сказав Кося, а ми не знали, сказав Колько. Не знали, не знали, тепер знатимете. Але знову ж таки попереджаю востаннє. Хоч і допомагатиме вам грайлик Трататоля сміюнець, проте справа ця важка і небезпечна. І вороття вже не буде. Або до кінця будете боротися і врятуєте однокласників, або самі в павутині залишитесь назавжди. От, можете ще відмовитись. Подумайте.
Перезирнулися Кося й Колько. Останній шанс ще лишився. Ще можна відмовитися, ще ні, не відмовимося, згодні. Іначе вище обидва стали. З гордістю один на одного позирають. Ну що ж, молодці. Вперше усміхнувся й одразу подобрішав лісовичок-боровичок. Так я й думав. А тепер прощавайте. Як усе буде гаразд, може, ще й зустрінемося. Привіт! Підморгнув їм лісовичок-боровичок, прикрився торішнім листям і зник. Ну, подивився Кося на Колька, що, треба плакати? Треба. Не хочеться щось. А думаєш, мені хочеться? Ну, починай, а я за тобою. Ні, давай ти перший. От який, ну давай разом. П'ять, чотири, три, два, один. У-у, у, дружно заголосили Кося й Колько. Голосять, а на очах ні сльозинки. Що ти зробиш? Коли не хочеться плакати, не так просто сльозу видушити. Як не треба, самі по собі ллються, а як треба, хоч ти лусни. Знаєш, згадай-но щось сумне, щось таке, від чого ти колись уже плакав, порадив Кося Колькові, а я собі згадуватиму буду. Згадували вони, згадували, жалісливили один одного, не помагає. Кінчилося тим, що Колько боляче вколов Косю голкою, а Кося влупив Колька лапою по носі. Нарешті допомогло, заплакали обоє. Спершу тихенько, потім розохотилися, заревли на повний голос. І пішло. У цій справі головне почати, а там як увійти в смак, можна й три дні плакати. Особливо, як є компанія. Плачуть вони, плачуть, притомляться, вколють, вдарять один одного і знову. Нарешті, знаєш, а ти вже менше став, прошепотів Кося, крадькома озираючись. І ти, мало не вдвічі зменшився. Отой пенючок тобі по груди був, а зараз вище вух. Ох, бідні ми, бідні, зітхнув Кося і тепер уже щиро заплакав, жаліючи себе. І Колько щиро заплакав. Та й ти б, мабуть, заплакав, якби раптом менше ти став. Це ж таки неприємно і неприємно, і страшнувато, чогось більшати, рости приємно, радісно, а меншати навпаки, страшно. Так уже в природі заведено. Плакали Кося й Колько плакали, зменшувалися, зменшувалися і раптом, наче стрімголов, полетіли кудись вниз. А навколо них почали стрімко більшати й рости дивовижні зелені дерева, які не мали віт, а тільки величезні соковито-зелені стовбури. А десь високо-високо в небі бовваніла якась чудернацька велетенська гора. По одному стовбуру повзло якесь неймовірно страховисько, велике, як автобус, яскраво червоне, з чорними кружалами. По другому стовбуру сунуло інше страховисько з величезними розчепіреними ногами.
Кося й Колько не одразу збагнули, що то ж вони стали такі маленькі, а деревами й страховиськами здаються їм звичайнісінька трава й комахи, сонечко та мурашка, а чудернацька гора – то дуб, під яким вони сиділи. Хоч і знали, чекали вони цього, але таке воно все було незвично страшне, що Кося й Колько заціпеніли від жаху. Та й не дивно. Думаю, що й ти б злякався, якби раптом став, став меншим за комаху. Мовчки озиралися вони навколо, не в змозі вимовити й слова. А, здрастуйте, здрастуйте, дорогі гості, почувся раптом лагідний сонно-медовий голос.